Зараз я поділюся саме своїми практиками, як я справляюсь з активними негативними емоціями, тому що в мене вони там 6 років тому я просто не знав, як ними справлятися. В мене є щоденник агресії. Це я в телефоні написав собі чат, і я собі комунікую сам з собою, тобто відслідковую. От зараз я був агресивний, що було перед цим? Я собі це стараюсь виписувати, структурувати, щоб я причинно-наслідкові зв'язки якісь вловив. Да? Потім я гуляю. Я багато гуляю, дихаю, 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 дихаю. В цей час, коли я там десь спалахнув, я виходжу, іду і обдумую, окей, для чого мені цей досвід, що він мені дає, яку глибину я маю зрозуміти, яке рішення я маю прийняти. І часто, коли я гуляю на протязі там години часу, наприклад, складається все. Тобто я заземляюся, я виписую собі там, що провокувало, де я причинно-наслідкові зв'язки шукаю, і це допомагає. Третя моя практика – це дихальні практики. Я просто вдохнув, затримав повітря на секунд 5, 8, 10 по-різному і видихаю, мені легше. І так чином хоча б 10 разів це зробити. Там, я можу прийти дуже звінчений, пішов десь в куточку на балконі, подихав, і мені класно. Це класична музика, або піано, або ще щось. Тобто це та музика, яка допомагає вібрації врівноважити. Я виключив жахи, трилери, бойовики, новини, все це виключив з свого життя, тому що воно дуже сильно розхитує. Якщо ми всередині тривожні, то відповідно нам важко контролювати свою агресію, нам важко контролювати в принципі себе самих. Звичайно, зранку в мене є ще медитація, я ще пишу свої думки, роздуми, я читаю різні філософські тексти, тобто це дозволяє мені бути в гармонії з собою. Я, звичайно, не ідеальний, як і кожен з вас, але у вас точно є можливість це виправити.